Всім привіт на каналі! Всім, хто не в курсі, нагадую, я купив 25-річний VFR, який останні 10 років простояв на вулиці. В цій серії я попробую розблокувати задній супорт, адже він заклинивший і не працює.
Фу. Як виявляється, щоб зняти заднє колесо, напевно, потрібно зняти банку. Банку глушителя. Опа. Серйозно? На вифері <laughs> шостого покоління з цим чуть легше. Ні, ніяк, воно не проходить. Треба знімати банку? Да. Ой. Ось така баночка. Тут уплотнитель. Ой, як пахне добре. Такий <clears throat> гальмівний диск тормозний. Колодки. Колодки під заміну. Колодкам хана. Супорт. Це все не крутиться. Взагалі. Отже, тут є, перед тим як знімати супорт, тут є нюанс невеличкий. Ось тут знаходиться направляюча. Направляюча оська, на котрій ходять, рухаються колодки. Ось так виглядає оська ця. На ній рухаються колодки, отже, спочатку її треба зірвати. Очистити місце дротяною щіткою. Тут почистити, очистити добре від бруду. Потім я взяв таку бітку. Не знаю. Бітка ось так. CRV8. Вона така плоска, широка, хороша. Плотно її поставив. От взяв маленьку тріщотку, головку на 8. Бітку. В режим відкручувати. Поставив і ось так плотненько її ставиш. Плотно і рівно, головне рівно. І на відкручування. Приводиш тріщотку. І ось так. І відкручуєш. На чудо вона легко пішла.
Мотоцикл весь ржавий, але благо все відкручується. Це оська, на якій безпосередньо рухаються колодки. Ось вона крутиться. А потім головка на 12. Головка на 12. Один болтик тут відкручуєш. Я примірявся, мені досить незручно. Другий болтик знаходиться ось тут. Ось він тут. Тут другий болтик на 12. А от і перший прикол. Пробую я відкручувати амортизатор. Тобто супорт. Взявся я ключиком. Починаю відкручувати. А у мене задній маятник має якийсь непонятний ход. Почав я дивитися. А це амортизатор. Задній амортизатор. Ось видно, там є болтик, а він повністю викручений. Повністю випавший болтик. Гайки немає. Гайка відсутня. Гайки там і слід простив. І маю ось такий ефект. Беру за маятник знизу. І ось це все так працює. Такий стук. Такий ход. Десь сантиметр. Не знаю, чи видно, чи чути. Але тут, якщо дивитися на там салінблок якийсь типу. Ось. То видно, як це все рухається. От і перші приколи. <laughs> Клас. Отже, відкрутив я два гвинтика. Один тут знизу, один там всередині. Ось тут видно його місце. Ось там він був. Вони два одинакові абсолютно. Ідентичні два болтика. Що я маю? Ось такий стан задньої звезди. Відомої. Такий стан ланцюга. От і запрацював, закрутилося колесо. Супорт тримається міцно за диск. Не хоче відпускати.
Супорт тримається мертво за тормозний диск. Чи треба якось пробувати його розводити, вдавлювати поршеньки, котрі знаходяться в супорті, в каліпері самому. Це є тормозний супорт, він же каліпер. Тут мій супорт, взявши звичайний рожковий ключ і самим рожком тут можна упертися в колодку і диск, між колодкою і диском його вставити. Так трохи зробити зусилля в сторону до диска. І поршеньки благополучно вдавлюються в супорт, і супорт благополучно звільняє. Звільняє диск. Якось так. Якось так. Ось мої колодки. Такі брудні. Так, відкрутив я супорт. Тепер треба звернутися до цієї бітки плоскої викрутки. І про що була мова? Мова була про цю направляючу. Цю направляючу, по якій безпосередньо працюють колодки. Ні, це неправда. Це не направляюча. Це заглушка направляюча. Йоп. Я ж пам'ятаю, що на шостому поколінні віфері ця направляюча відкручується з шестигранником. Ось і шестигранник сам. Отмена. Тут не плоска бітка, тут всередині шестигранник. Пардон, зараз я знайду шестигранник. Отже, тут в супорті кришка така заглушечка на цю викрутку плоску. На вифері шостого покоління там стоїть резинова заглушка, тут така заглушка металева. Отже, шестигранник п'ятерка. Вставляєш шестигранник п'ятерку. І, як я й казав, досить важко, але вдалося зірвати направляючу. І вона досить таки успішно відкручується. І відкручуєш направляючу. Так, супорт я зняв. Отже, повторююся, на супорті тут, ось тут, стоїть така заглушка з прорізю на бітку плоску. Під нею ховається така направляюча. Ось тут вона входить в каліпер.
Тут входить воно так. І вкручується. Вкручується в каліпер. Ось воно. Я її зняв. Так вона виймається. Колись давно, коли мотоцикл був свіжіший, ось в цьому пазику, тут прорізь така, в цьому пазику колись була резинка, типу не сальничок, а резинка така маленька. Для того, щоб ця направляюча не стучала в корпусі, щоб вона тут не гриміла, не звеніла. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Так, направляючу зняв, її треба відполірувати, відчистити. Тут такі жахливі колодки. Ржаві, зношені, ужасні. Колодки невідомо мені невідомої фірми, які не знати. Немає теплових екранів, як у мене на віфері 6-го покоління. Тут така бляшка вставляється, ставиться дві бляшки навколо колодок, їх немає. Не знаю, мають вони бути чи не мають. А ось і винуватець мого заклинившого колеса. Ось ці поршеньки, вони зовсім заржавілі, брудні, забруднені. Там є пластина, пружинка, одна, тут друга. Теж заржавівша. О, тут є така пружинка, в котру опираються колодки. Це все, грубо кажучи, треба, просто кажучи, перемити. Тут є направляючі. Направляюча одна, а тут друга. Дві направляючі, по яких має ходити скоба. І вона, як я бачу, вона ходить. Сальники вберегли скобу від ржавіння. Да, скоба ходить. Значить, сальники. Оп, ой-ой-ой, сальник. Ось сальник, ось направляюча. Вискочила. Трохи є смазки. Тут трохи є смазки. Коротше, сальники впоралися зі своєю роботою. Направляючі не закисли. Скоба не прикипіла до самого каліпера. Все вичищаю, перемиваю. Далі буде видно. <clears throat> Для наглядності експерименту. Задній тормоз. Нажимаю рукою на задній тормоз. Дивіться. Поршеньки, що вони роблять? Рухаються. І от для порівняння цей виходить. Який він всередині. Який він має бути. Ось він вийшов. І ось такий має бути поршеньок. Ось. Такий золотистий. Такий бронзовий. Чи латунний. Він весь має бути такого кольору. Ось такий.
А не такий, яким він є. Ось чистий вийшов з каліпера, чиста частина поршенька. А ось такі вони ззовні. Отже, це все треба перемити, перечистити. Банально почистити. А це все стається через звичайну недбалість, байдужість, через не своєчасне ТО. Коротше, розполовинив я супорт. Так виглядає ця половинка. Там друга. Так виглядає ця. Тут поршеньки. В такому стані. Так виглядає тормозний диск. Так виглядає маятник. Так виглядає кожух захисний. Так виглядає підвіска. Ось так. Якось так. Ось так виглядає задня зірочка. Якось так. Так. Про супорт. Задній супорт заклинивший. Ось один поршеньок я вже почистив трошки. Дивись. Решта заклинили. А ні, це вже відпустив. Наприклад, нажимаєш на педаль тормоза, і поршеньок у тебе виходить. Коротше, я як міг, так відчистив. Тут видно, є раковини, вже йому поршенькам хана, наверное. Їм капець. Де мій інструмент? Де мій інструмент? Використовував інструмент мій ось такий. Запаска стара канцелярського ножа. Отже, як міг, так зчистив. В ідеалі їх треба після, коли сервізуєш їх, доглядаєш їх щоткою, звичайною зубною щіткою відмиваєш ту пиль, нагар. Але у мене супорт. В супорті є тут такі два дренажні отвори, вони були забиті, це все було в воді, плавало, ось тут бруд який. Це все бруд, вода. Отже, поршеньки дуже заржавіли, видно навіть раковини, борозди. Один я вже почистив, повністю вдавив, вдавлюєш, переходиш на інший. Тут прям наглядно видно, дивись, цей третій, наприклад. Цей тримаю почищений, бо він вже легко ходить. І нажимаю на задній тормоз. Дивись, виходить поршеньок. Бачиш? Бачиш, він тут чистенький, такий золотенький. О. А це все, що вище, грязь, бруд і вже ржа. Ржа із бороздами. Отже, це треба все відчищати. Ось таким чином. Тут уже зубна щітка не допоможе. Фізично береш і зчищаєш ржу, бруд, поки він не буде чистенький. Ну, залишиться борозди, раковинки. Що зробиш? Що зробиш? Буде текти, потрібно ремкомплект, нові поршеньки.
Але я думаю, буде все добре. Отже, працюю далі. А ось тут, до речі, наглядно дуже круто видно систему Combi Brake System, тормозну. Нажимаєш задній тормоз, педальку заднього тормоза, у тебе видавлюються два крайні поршенька. Коли ти тормозиш педалью заднім тормозом, працюють лише ці два крайні поршенька. А щоб працював цей поршеньок середній, тобі треба здавити ось цей поршеньок в цьому циліндрі. Так звана комбі-брейк система. Зараз, наприклад, я буду давити. Ось таким чином береш рукою і здавлюєш його, стягуєш. І ось що відбувається з поршеньком. Не вистачає зусилля однією рукою давити. Двома руками береш передній супорт і штовхаєш його силою до вилки. І ось що відбувається. Поршеньок потроху виходить. Поршеньок вийшов. А щоб прям класно зачистити поршеньки, я собі взяв наждачну бумагу, відрізав такі шматочки довгі, тоненькі. Ось такі. Я не знаю, яка наждачка. 600, 700. Береш супорт, кладеш собі на коліна, береш цю наждачну бумагу, так її заправляєш і, типу, якось так чистиш поршеньок. Як вже я відчистив від такого основного бруду, від ржи, так чуть-чуть затираю поршеньок, заполіровую, типу. Може, я десь пропустив, десь ще якісь раковинки. Тобто не раковинки, десь бруд. Ось таким чином. Дуже ефективно, рівномірно та швидко. Швидко відчищається поршеньок. Отже, я завершив ремонт, зібрав супорт, направляючи змастив монтажною пастою, з котрою збирається супорта, типу силіконова там основа. Болти всі змастив мідною смазкою, пружинки змастив також мідною смазкою.
Ось що в мене є. Тормоз працює і колесо не клинить. Дякую за перегляд. Чекаємо третю серію. Щось придумаю, що робити. Не знаю, що буду робити. Чи подшипник, чи вилку. Всім удачі!